Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Так як я вам і обіцяла, що викладу кожний рецепт із новорічного меню іще додатково окремим роликом для вашої зручності. Якщо ви захочете приготувати страву, ви напишете в пошукові і вам буде легко нараз її знайти. Або вам не треба йти в меню, там гортати, шукати, та завто загружаю і поокремо. А тепер ми з вами приготуємо основну страву. Ото у нас свинина, такий великий кусок, запечений у духовці із картоплею. Свинина замаринована дуже таким цікавим маринадом, таким медово-гірчичний маринад із соєвим соусом. І воно ся получає неймовірно смачно. Вона така чуть-чуть солодковата, не в то, що солодка, но така ну дуже ніжна та соковита всередині. Так що ви обов'язково приготуйте. Та й дуже великий плюс у тому, як я вже й казала, що її дуже легко готувати. Ви собі можете один день запацувати цю свинину, а на другий день все поклали в духовку і ви за неї забили. Поклали і воно ся пече, а ви собі робите другу роботу. Ото дуже важливо. Ну все, починаємо готувати нашу основну страву. Так, тут у мене є м'ясо свинина, одним таким великим куском. Вага півтора кілограма. Може бути мало й май малий, або чуть-чуть май великий, ото вже який у вас буде. І це такий файний кусок, прямо із шкуркою іде, ви можете взяти якийсь із під шиї файний кусок, чи там, не знаю вже, як у нас кажуть, із шовдаря. В общем, кусок файної свинини. І тепер це м'ясо мені треба замаринувати, запацувати, як ми кажемо. Для того я беру одну ложку столову горчиці, ложку натурального меду кладу, кладу солодку паприку, чорний молотий перець, сухий чеснок, кладу сіль, виливаю соус соєвий, файно розмішую все. Ось я получив такий однорідний соус.
Дивіться, получився такий соус. Так, тепер беру м'ясо і ножом проколюю його у пару містах так наскрозь. Так проштикнути треба, аби пройшов туди маринад. Туди воно май файно пропацує. А тепер і все м'ясо натираю соусом. Прямо руками так беру і розтираю, і так, аби воно там, де я попроколювала, і туди пішло всередину, позачиняти так файно, аби ся воно файно пропацювало наше м'ясо. І з усіх сторон його натираю нашим соусом. Так, сяким го файно натерла, тепер прикриваю харчову плівку і лишаю, аби ся воно промаринувало. Якщо ви дуже спішите, та най стоїть у теплій кімнаті, ну, наприклад, хоча б дві-три години, аби ся воно пропацювало. Якщо ви не дуже так спішите, можеш його покласти на ніч у холодильник. Або навіть і май надовго воно може постояти там у холодильнику, аби ся файно пропацювало. А тут у мене є ріпа, картопля. Я її почистила. Я брала така, бо не була дуже превелика, така мало май друбна ріпа. І сяк її буду запікати цілу. Якщо у вас май велика ріпа, можеш її розрізати. Ріпу я посолю, трясу чорний молотий перець, солодку паприку, сухий чеснок сушений, теж мало трясу. І я ще мало додаю приправи до картоплі. То можеш класти, можеш і не класти, я маленько трясу. Поливаю соняшниковою олією, так десь одну-дві столові ложки. І тепер сяк перемішую. Ми кажемо перевпалати. Ге, сяк беру і прямо у блюді його перемішую сяк.
Так, перемішала. Так, м'ясо в мене запацувало, постояло десь дві з половиною години, хоча, може би, або воно і май довго стояло, но так як я не маю часу, я знімаю ролик, та е, я вже буду запікати. Но я рекомендую держати його май довго, бо воно май довго постояло і файно пропацувало, промаринувало. Все, тепер все можеш запікати. Запікати буду страву у сякій великій керамічній формі. Ви можете брати або скляну, або можете взяти навіть тепшу із високими бортиками. Наливаю маленько олії, файно розмащую по всій формі. Мож мало так і бортики змастити. І з одної сторони викладаю м'ясо, а сюди кладу картоплю. Всяк воно виглядає. М'ясо зверху поливаю олію. Олія та, що в мене залишила від картоплі. Можете взяти і другу олію, то вже як собі хочете. Головне, би його полити зверху олію. Тоді буде файна шкуриночка. А тепер і все треба прикрити, за те, що м'ясо е, я змастила маринадом, де є мед, і воно може підгоряти. Або воно не пригоряло, а йому треба мало май довго пекти, бо кусок м'яса доста великий, і аби воно приготувало і всередині. Та я його прикриваю фольгою. Якщо у вас така форма, яка має кришку, ви можете просто прикрити ту кришку. Ну, так як у мене немає кришки, я прикриваю фольгою і кладу у духовку розогріту до двохсот градусів приблизно на одну годину, може на годину десять хвилин, но там уже подивлюся. А далі вже пак буду вам казати, що буду далі робити. Закрила файно фольгу і сяк кладу у духовку. Най ся пече під фольгою.
Так, пройшло півтора години у духовці. М'ясо ся у мене файно запекло, та й картопля. Тепер я його відкрила, або ся зверху зробила така файна шкориночка. Хоча воно уже виглядає файно. І картопля буде зараз така май зарум'яниться. І ще лишаю хоча б на десять хвилин п'ятнадцять, буду видіти.
Так, пройшло ще десь п'ятнадцять-двадцять хвилин у духовці і страва у мене готова. Дуже файно пахне, м'ясо запеклося, м'якесеньке, ніжне, соковите, картопля теж ся приготувала. І все, страва у мене готова. Мож подавати на стіл. Подивіться, кулько там соку. Страва дуже сочна.
Страву я виклала на тарілку велику, таку презентаційну, і картоплю присипаю зеленим укропом. І все, страва у мене повністю готова. Можеш подавати на стіл. Так, розрізала її і показую вам, яка вона соковита усередині. Неймовірно ніжна і смачна. Приготувалася і все. Та я вам ще забула вказати, що коли я страву витягнула із духовки, та я іще зверху помастила тим маринадом, маленько, бо вона така була май, май лакомно би виглядала. Ну то вже як собі хочете. Всяку страву мож запекти у рукаві. Вона теж буде соковита, ніжна і смачна. Ну і бо це у мене такий доста великий кусок м'яса, та я хотіла із картоплею запікати, так що не знаю, чи воно би ся помістило в рукав, хіба класти та так окремо м'ясо, а окремо картоплю. Ну то вже хоч як можете. Ну або можете зробити так, як я зробила, просто у формі, і так воно виходить неймовірно смачно. Рецепт буде написаний унизу у описі під відео, так що я вам рекомендую, обов'язково приготуйте при можливості сяку страву. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!